Вартість квитка 125 тисяч доларів. Хуй. В сьогоднішньому випуску поговоримо про Apple отримала патент. Що чекати? Було представлено наушники з можливістю перекладу в режимі реального часу. У Кореї розробили та представили літаючий візок. Для чого він? Відправка туристів на стратосферу. Що відомо? Дівчина втратила слух через навушники Samsung. Що трапилось? Як завжди, підготувала для вас порцію технологічних новин. Але перед тим, як почати, з вас лайк та підписка. Ну і, звісно, не забувайте тиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А ви на каналі GSM Forsage, мене звати Оленка, ми починаємо. Тільки но й чутно звідусіль це про Apple, зокрема про нове оновлення iOS 18. Але я зараз вам дещо розповім справді цікаве. Компанія отримала новий патент, який натякає на те, що складному смартфону від Apple все ж таки бути. Описується пристрій з двома екранами – складним внутрішнім і додатковим зовнішнім. Також йде мова про створення дисплея, який складається втричі, аналогічно до очікуваного Huawei Mate XT. Найцікавіше, що патент описує iPhone та інші пристрої, що, можливо, дає натяки на те, що в такому форматі можна очікувати і iPad. Як на мене, то це справді цікаво, але чи не запізно вриватися у світ складних смартфонів? Ми вже чекаємо не лише на смартфони, які складаються втричі, а як, от, наприклад, Samsung – дисплей, що розгортається. Мені здається, що спочатку Apple не подобалась така ідея з складними смартфонами, але, напевно, побачивши популярність, яка біля них виникає, вирішили застрибнути в останній вагон. Ну, подивимось, що в них вийде. Хто з вас вчить іноземну мову? Мабуть, вже цього можна й не робити, бо з'явилось дуже багато пристроїв з перекладачами. На виставці IFA 2024 компанія Timekettle представила навушники W4 Pro AI з можливістю перекладу в режимі реального часу. Працюватимуть вони на базі штучного інтелекту та здійснюватимуть переклад з однієї мови на іншу. Також вони зможуть коротко розшифровувати зміст розмови та робити нотатки. Навушники підтримують 40 мов, 93 акценти та зможуть працювати в режимі офлайн до 13 мов. Матимуть три режими – для приватних розмов, для багатомовних зустрічей та відеодзвінків. А три вбудовані мікрофони забезпечать чіткий звук навіть зі сторонніми шумами. І якщо ви думаєте, що це буде коштувати як крило літака, то ви помиляєтесь. Новинка буде коштувати від 449 доларів. Що, як на мене, то це дуже доступна ціна для такої технології. А ви як гадаєте? То що, вчимо мови? Я думаю, що все рівно потрібно, бо це, перш за все, дуже хороша профілактика Альцгеймеру. Люди повним ходом використовують штучний інтелект та роботів, щоб полегшити собі життя. У Кореї розробили та представили літаючий візок для транспортування речей. Цей робот отримав назву Palletrone.
Для його керування потрібна людина, якій необхідно триматись за ручку. Сам візок нагадує звичайний візок для покупок з плоскою поверхнею, який парить у повітрі. Робот реагує на вхідні дані користувача через свій IMU, перетворюючи невеликі дотики в контроль над своїм рухом в горизонтальному, вертикальному і зворотньому напрямках. А щоб уникнути розсипання вантажу, Palletrone використовує внутрішні пропелери, які змінюють вектор тяги в будь-якому напрямку. На сьогодні цей робот може підняти лише 3 кілограми. Але розробники запевняють, що з часом ця цифра стане значно більшою. Як думаєте, чи буде такий винахід мати популярність? Чи мрієте ви про якусь незвичайну подорож? Напишіть в коментарях, буде цікаво почитати. А новина, яку я хочу вам сьогодні розповісти для тих, хто хоче чогось цікавенького. Американський стартап Space Perspective успішно випробував капсулу для відправлення туристів до стратосфери на повітряній кулі. Апарат запустили з борту корабля в мексиканській затоці, після чого він піднявся на висоту 30 кілометрів і м'яко приводнився, провівши в повітрі близько 6 годин. Для найвибагливіших на борту обіцяють спа, бар, швидкий Wi-Fi та туалет. А перші польоти плануються вже в 2026 році. Звичайно, є проблема. Вартість квитка 125 тисяч доларів. Але може і за космічні краєвиди це і небагато, бо вже більше 900 людей придбали собі квитки. Ну що, а ви б хотіли політати на такій повітряній кулі? Ну і не можу не розповісти вам про жахливу новину, яка пов'язана з наушниками Samsung. На турецькому форумі власник компанії S24 Ultra розповів про своє горе. Хлопець купив собі наушники Galaxy Buds FE. І одного дня позичила ці наушники в нього дівчина, і один з наушників вибухнув в неї прямо в вусі. Все виявилося серйозним. Це призвело до невідворотного пошкодження слуху. Коли постраждалі звернулися до Samsung, їм сказали йти до найближчого сервісного центру. Співробітники центру були шоковані побаченим та вибачалися. Проте на цьому пригоди турецької пари не закінчились. Через кілька днів їм надіслали звіт, у якому було сказано, що навушник не вибухнув, а деформувався. Але і це не все. Хлопцю просто замінили навушники, додавши, що якщо ви не хочете скористатись своїм законним правом подати до суду, то ми тим більше не зацікавлені. Якщо співробітники Samsung хотіли зам'яти справу, то вийшло у них дуже погано. Я не знаю, звичайно, чим закінчиться ця справа. Як і не знаю інші деталі, чи були наушники ці справні, чи правильно вони експлуатувались. Але ж все ж таки слух дівчині вже не повернути. Отакі справи в цих Samsung. Ну, на цьому все. Тисніть на вподобайку цьому відео, також не забувайте залишати свої коментарі і, звісно, підписуватись на наш канал. І не забувайте про дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А я прощаюсь з вами до наступного тижня. Па-па!